Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Підтримуємо кам'янчан, які захищають країну. Цього тижня надали допомогу у капітальному ремонті двигуна для евакуаційного транспорту, що використовується бійцями на Покровському напрямку. Цей транспорт критично важливий для оперативного вивезення поранених та забезпечення мобільності наших захисників. Також від ГО «Бджола» передали FPV-дрони для кам'янчан, які виконують бойові завдання у районі Часового Яру, та станцію РЕБ для 98-го батальйону на Запорізькому напрямку. Це вкрай потрібне оснащення, яке зберігає життя нашим воїнам та допомагає ефективно виконувати бойові завдання. Ініціював створення міської програми, яка забезпечить мешканців Кам'янського безкоштовною правовою підтримкою. З 1 квітня у всіх центрах надання адміністративних послуг працюватимуть фахівці, які допомагатимуть у вирішенні правових питань. Консультації включатимуть юридичне роз'яснення, складення документів, допомогу у доступі до вторинної правничої допомоги та інше. Провів прийом громадян з особистих питань. Кам'янчани зверталися щодо житлово-комунальних питань, ремонту будинків, благоустрою території та безпритульних тварин. Кожне звернення взято на контроль, надано відповідні доручення підлеглим для оперативного вирішення у найкоротші терміни. Разом із представниками громадської організації «Голос героїв» погодили створення меморіальної стіни зі світлинами загиблих воїнів. Вона буде розташована біля пам'ятника воїнам-визволителям на Ювілейному проспекті. Також обговорили питання майбутнього розширення меморіального комплексу на Майдані Героїв та інші важливі питання, що турбують родини полеглих захисників. Наш обов'язок – зберегти пам'ять про героїв, які віддали своє життя за Україну. Цього тижня до Кам'янського завітали представники посольства Королівства Нідерландів та ПРООН. Презентували закордонній делегації деякі досягнення міста у співпраці з міжнародними партнерами. Гості ознайомилися з роботою Офісу відновлення та розвитку Кам'янського, відвідали ліцей номер 16 та Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 3. Окрім цього, наша громада отримала важливе реабілітаційне обладнання для амбулаторії. Цінуємо підтримку наших міжнародних партнерів та відкриті до нових спільних ініціатив для покращення життя громади. У Кам'янському відбулися ігри мужніх, присвячені Дню українського добровольця. У змаганнях взяли участь ветерани війни, військовослужбовці та їх родини. Такі заходи сприяють фізичній реабілітації та соціальній адаптації тих, хто віддав сили захисту України. Громада Кам'янського завжди підтримує наших захисників.
Провели кубок міського голови з боксу, у якому взяли участь близько 250 боксерів. Турнір став чудовою можливістю для молодих спортсменів продемонструвати свою майстерність і силу духу. Впевнений, що ці змагання стануть традиційними для Кам'янського та будуть сприяти ще більшому розвитку цього виду спорту у нашому місті. Привітав працівників житлово-комунального господарства з професійним святом, подякував їм за щоденну працю, яка забезпечує комфорт і порядок у громаді, та вручив нагороди та подячні листи. Відремонтували дві художні майстерні в художній школі імені Роберта Лісовського. Заклад вже понад півстоліття є центром творчості, де виховуються майбутні художники, архітектори та дизайнери. В оновлених приміщеннях вже з наступного навчального року працюватимуть два провідні викладачі та займатимуться 60 учнів. Під час візиту до школи ознайомився з чудовою виставкою заслуженого художника України В'ячеслава Гутирі «Щоденник 2025». Такі культурні події надихають молодих митців і сприяють розвитку мистецтва в нашому місті. Працюємо далі.